Продаватимуть нерухомість прозоро. Як зазначає комерційна директорка Марія Оленич, в інвестиційному меню Рівненщини є об'єкти на будь-який смак. Від занедбаних будівель до територій великих заводів. Для того, аби всі вони не простоювали, їх можна виставити на онлайн-аукціон. Мова про електронну торгову систему «Прозоро продажі».
Такий захід, де об'єднується бізнес як інвестори в місцеві об'єкти, і громади, і фонд держмайна представляють об'єкти, які можуть бути представлені на онлайн-аукціонах. Ми створили цей майданчик для того, щоб бізнес, який хоче інвестувати в державні і комунальні об'єкти, міг зайти, обрати для себе об'єкт, а громадам було зручно ці об'єкти презентувати на, на сайті.
Як зазначає начальниця відділу комунальної власності Рівненської міськради Олеся Смоловик, продаж нерухомості та земельних ділянок через онлайн-торги дає прибуток для місцевого бюджету.
Продали шість об'єктів нерухомості. Загальна площа – це двісті дев'яносто три квадратних метри. Кошти, які надійшли до бюджету, це сім і вісім мільйонів гривень. Так само ми реалізували сім земельних ділянок, це на аукціонах, вільні від забудови. До місцевого бюджету ми спрямували кошти в розмірі тринадцять і два, дванадцять мільйонів сто вісімдесят тисяч. Так само ми провели три аукціони з продажу права оренди. До місцевого бюджету надійшло вісімсот дев'яносто шість тисяч гривень.
Та додає, окрім продажу будівель, наразі є актуальні аукціони по земельних ділянках.
На сьогодні з вільних і актуальних аукціонів у нас залишилось не дуже багато, готуються ще чергові лоти.
Зі свого боку, голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш додав, що участь у аукціонах дає для громад великі перспективи.
Інституційна спроможність нам допомагає в громадах ефективно управляти, по-новому дивитися на, на об'єкти нерухомості, на землю, на, на юридичні особи, на підприємства. І саме головне, що це публічно, це доступно для всіх.
Разом з тим, участь в електронних торгах дасть можливість місту управляти своїм майном ефективно, додають міські чиновники. Тож підприємців запрошують долучатися до аукціонів, адже приватизація держмайна є важливим кроком у відновленні економіки України. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ай ті ві Media Group.